Рід, дуже, який дав багатьом відомим людям початок. Я можу згадати тільки деяких з них, тому що моя бабця була теж родичкою жінки Єфіма Козака, який був репресований, а потім і загинув в тюрмі. Ну, справа в тому, що ми довгий час родичалися з його дочками. Я добре знав їх, їхніх дітей, бував в їхніх сім'ях, вони бували в нас. І я хотів би, щоб ця історія цього роду не була перекручена і подана як абсолютне знищення цього роду. Тому що багато з них досягли високих вершин, вірно служили державі. Я можу навіть назвати такого, як Михайло Козак, Михайло Єфимович, який сидів разом з батьком в тюрмі, але потім його випустили. Згодом він пішов на війну, був командиром самохідної гармати, яка називалась Микола Островський. На цій гарматі він звільняв місто Шепетівку від німців і перший війшов в це місто, тому гармата стоїть у цьому місті. В музеї там є про нього інформація, ну, також його бойові медалі, ордени, яких він був удостоєний в вітчизняній війні. Вернувся він навіть не поцарапаний кулями, але загинув вже після війни, коли їздив на Західну Україну обмінювати хліб, вимінювати хліб за речі. В поїзді стала стичка із злодіями, які грабували населення. Він хотів стріляти в них. І цей чоловік розповів мені про Панаса Івановича Козака. Жили вони і Єфім, і Панас в лісі, в Чолівському лісі, який поділив між ними батько Іван, який мав 100 десятин землі, Чолівський ліс. Все це було розділене між багатьма братами. Їх було десь п'ятеро. Була в них і сестра Катерина, онуком якої являється Євген Ященко, який зараз збирає цю інформацію і хоче докопатись, чи був генерал Козак з їхнього роду.
Не абияким чоловіком був і Єфім, і Панас. Панас прийшов з царської армії, з флоту, був механіком на кораблі, отримав певні кошти. За ці кошти збудував дробилку, яка дробила каміння. З цього каміння він робив, його закупляли це каміння, робили жернова для млинів. І на ці доходи він жив. Мав ще землю, мав коні, худобу. Але прийшов час, і радянська влада, так як він не хотів все віддавати, вирішила його розкуркулити. Це все було забрано, а його було вислано до Сибіру. Ну, там він, звідти він утік, сюди через деякий час прийшов. Це так розказував його сусід Вознюк. І тут жив на горищі. Але його видали, і потім його знову заарештували і знову відправили на Сибір. Але почалася вітчизняна війна, спеціалістів не хватало, і Панаса знову відправили в плавання. Не знаю, ким він був, але він плавав на кораблі до Америки, возив допомогу американську Радянському Союзу. І так вже, казалось би, життя його наладилось. Але чомусь він був такий охочий до жінок, мав другу жінку. То одна з них написала на нього донос, що він зв'язаний з американцями, там продався їм, коли плавав, його знову заарештували. Але з часом це теж він був амністований, випущений. Це надзвичайно була сильна людина, яка навіть діти його були теж такі ж успішні. Син був льотчиком, пілотом-випробувачем, але залишився без руки. І, кажуть, приїжджав сюди, розказував про їх, як вони там жили, що там все було нормально. З Єфимом було гірше. Він загинув, але потім був реабілітований. Сьогодні я хотів би показати вам тих, хто остався в живих. В живих не стало Дем'яна, якого я теж добре знав, але залишилась Настя Юхімівна, Юлія Юхімівна і Мотря Юхімівна. От вони спогадами поділяться про свою родину, про своє відношення до тих часів, яке було. Звичайно, це було багато і болю, бо забрали навіть і бочку із капустою, коли розкуркулювали. Ну, такі були активісти. Це було російське село Чолівка. Ну, і одна з них навіть казала, що, як розказувала мені Настя Юхімівна, цим ворогам не потрібно нічого залишати. Потім хату їхню перевезли в Чолівку. Там в тій хаті була читальня, потім достроїли клуб там був. А вони купили невеличку хатинку шевченківську на окраїні села і там жили. Жили важко, навіть так, що діти ходили в наймі бувших куркулів. Але виросли, нічого, якщо є життєва сила, розум, енергія. Зараз в живих залишилось 30 жінки. Але вже їм далеко за 80, але вони ще сильні, здорові, при добрій пам'яті, при доброму.
Євхим це третій був, Євхим по старшинству, да?
Я не знаю. Я знаю, їх багато було.
Євхим, вас, як вас звати?
Матрона Юхимовна. Матрона.
Мотрьона Єфимовна.
Так.
А якого року ви народження?
23-го, 15 марта.
Угу. А брати, сестри у вас? Скільки?
Я не знаю, з яких годов були.
Скільки було Єфим?
Таня, закривай контейнер.
Був Федось перший, потім був Михаїл, потім Анастасія, а потім я.
Ага. А потом вы.
А потім я, а потім Петро.
После вас.
Да.
Це не Ященко.
Петро.
А потім Демид.
Це не Ященко.
Ященко, Ященко, Ященко.
Це Ященко.
Мав людей доробили, а як батька не було, а я була, мати мене віддала в наймі, я ні одного дня в школі не була.
Ви не були в школі?
Ні одного дня. Отдала мене мати в ці найми, я там гляділа близнятка з 2 неділь до 2 і більше років. І тоді от своєї жінки, да ще до іншої мене мати віддавала кругом.
Боже, в наймах прожили молодо.
Давай.
Дитинство прожили в наймах.
Давай.
Отаке, щоб я ні одного дня в школі не була.
Боже мой, Боже.
Але я можу писати, читати, навчилася.
Научились.
Да.
Самі.
Так жизнь.
Отака жизнь.
То ужасно.
На швейной проробила 30 років.
30 год.
33.
33 года. Деятельний, енергійний він був такий чоловік, мужчина. Він служив на флоті, в царському флоті, да? Він був механіком хорошим.
Не пам'ятаю.
Був.
Карточка в мене є дуже файна.
Карточка у вас є? У Панасова? Та ви що?
Ваш дядько Панас.
Це наш дядько Панас.
А він на флоті був ким?
А я знаю, він довго був на флоті, казала мама. Но ким он, не знаю.
Ну, мені казали, він механіком був. На кораблі.
Я не знаю. Я вже
Танкіст, так.
У його танк стоїть у Шепетовці. У Шепетовці стоїть його танк.
Там у чоловіка.
Я ще не була. І так хоч включити.
Ти мені сказати?
Що я пам'ятаю, батька нашого забрали, його не забрали, а його судили. Було за невиконання хліба. Чи це в 32-му?
А за що судили? Яка була стаття?
Не вродив хліб. Там треба було на здачу багато хліба дати, а тоді були дощі.
Ага. Так.
Не вродив цей хліб, і батька судили на 3 роки. І вислали його, десь далеко його вислали, на Сибір. Ми осталися у цій же хаті, що коло школи стояла.
Угу.
Тоді приїжджають одне время. Було два старші хлопці у нас, Хведосій, цей Мішка, оцей його.
Ага. А Мишка з якого року був?
І їм, а я знаю, чи
Ну, наскільки? На років 10 старший за вас?
з 18-го,
Ну, понятно.
чи з 17-го, не знаю з якого.
Ясно.
Ну, і ще був Хведось, ще за Мішку старший. І їм треба були паспорта. Паспортів їм не давали. Забрали нас, приїхали вночі, на воз і завезли в міліцію.
Ага.
Юля була маленька.
Це як вас? І тітка Настя була, ваше восьмеро було дітей, так?
І тітка Настя, і Мішка, Хведось, і всі на воз, на воз, і завезли нас у міліцію.
Да? Угу.
Дощ ішов. Мати і з Юлею пішла в туалет, да втекли, да пішли до прокурора.
Угу. От просилися.
Вони не відпросились, а просто пішли в туалет, да пішли до прокурора.
А, да-да. І втекли.
Прокурор приказав нас випустити.
Ну, як ми приїжджаємо додому, вже нашу хату розбирають. Ми вже дамо паспорта хлопцям на мати, тільки ти нам віддай цю хату. Мати согласилась.
Угу.
Вони, хлопці, взяли паспорта і в'їхали в Сибір до дядька, от цього. Це дядя наш був у Сибір.
Угу. Я потім зніму, я потім ви мені покажете близько.
О. І вони уїхали туди на Сибір. А мати купила оцю хатку за 250 рублей у одного дядька там продавав.
Угу.
І вже ту хату їм віддала за паспорта. Ну і це ми вже жили в цій хатці, а потім одне время закомандували у село переїжджати. Грошей нема, батька нема. Ну і взяли, розібрали цю хату і привезли сюди нам. Ну, то було ще в мамі два вулля пчол з медом. То дали людям ці пчоли, то вони нам цю хату склали. Ну, і дуже ж був багатий. Було 6 гектарів ліса, 6 гектарів оранки землі, 12 гектарів. 50 вулів було меду на дубах.
Коней два було чи чотири? Чотири.
4.
А корів?
І коров, наверное, 2 чи 3, я точно не можу сказати, але було багато.
А скажіть, а хто тут ще на фотографії? Можете сказати? Батько прийшов з тюрми?
Літо. Да, і, наверное,
А щось Настя казала, що він прислали, що серця помер.
ні, чи 3, чи 4 місяці він був вдома.
То це фотографія з тюрми?
Наверно, по-моєму, що так. Він був трохи вдома, і потім, знаю, літом ми пішли по ягоди у Шомер, і йшли оттуда, і нам, жили ми вже в лісі в цій маленькій хатці. І нам сказали,